Дорогі діти, шановні учителі, батьки, наша велика шкільна родина. Ось і настало довгоочікуване свято перше вересня, День знань. Це початок нового навчального року, яке завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги, дороги до нових звершень. Особливим і, безперечно, визначальним у житті він стане для милих першокласників, які вперше будуть присутні на уроці, ознайомляться зі своєю першою вчителькою і кожного дня наполегливо почнуть навчатися, пізнаючи та відкриваючи для себе країну знань. Нехай цей перший день навчання запам'ятається посмішкою на обличчі, світлом в очах, яскравим сонцем на небі і новим щасливим етапом у вашому житті. Не менш важливим цей навчальний рік буде для одинадцятикласників, майбутніх випускників, яким доведеться в цьому році обрати професію та докласти максимум зусиль для цього. Нехай цей новий навчальний рік буде кращим за попередній, і всі ваші бажання стануть реальністю. Бажаю усім учням нашого ліцею в цьому навчальному році з легкістю підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів, успішного навчального року, нових звершень, задумів та яскравих відкриттів. Щира вдячність вам, дорогі колеги, педагоги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Шановна шкільна родина, нехай цьогорічний першовересень буде сонячним, несе добрий настрій у кожну школу, у кожну шкільну родину, миру та злагоди. Зі святом, дорогі друзі!
Добрий день, красива друга школа. Нам ще зовсім невідома. Ми прийшли у перший клас, з радістю вітайте нас.
Нині свято, як ніколи, наш садочок прощавай. Здравствуй, здравствуй, моя школа, швидше двері відкривай.
Хто сказав, що є проблеми, ще не вирішили в нас. Вранці ми взяли портфель і пішли у перший клас.
А без нас тут жоден власник свято не розпочинав, бо на ньому першокласник – це особа головна.
Як сьогодні не радіти? Всі раділи, як могли, навіть ціни на всі квіти теж від радості зросли.
Раді всі старі і молодь, хтось не стримує сльози, а мені директор школи посміхнулась три рази.
Чуйте нас, панове і пані, ви все раділи не дарма. Що стосується навчання, в цьому рівних нам нема.
Хай до нас лунає знову дзвоника закличний звук. Побажайте нам смачного, ми з'їмо граніт наук.
Переживати нема чого. Тут вчителі які, ого, вони найкращі в цілому світі. Це знають і батьки, і діти.
Всі ми учимось дружити, в колективі добре жити. Ми тепер одна родина, і мета у нас єдина.
Колектив перестишний знаний, задоволення ідем. Знайте, ми шкільну родину вже тепер не підведем.
Ми сьогодні перший раз ще прийшли у перший клас. Ми вже справжні учні, школярі, ми перший клас.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємось ми в школі, нехай щасливим буде він для нас.
В цю школу ми ходили одинадцять років і неабиякий в ній досвід здобули. Його ми хочемо тепер вам передати, щоб ви розумніші, ніж ми були.
Наказуємо вам ми на майбутнє старанними, дбайливими зростати, побільше прочитати і навчитись, щоб вміли краще світ цей пізнавати.
Терпіння і наснаги вам бажаємо, і впевненості в завтрашньому дні. А наші вчителі вам допоможуть все розібрати у життєвій суеті.
Любіть свій край, такий цікавий і красивий, цінуйте те, що вже живе віки, і намагайтесь після себе залишити лише приємні спогади й сліди.
Ми щиро дякуємо за все, за все, за двійку навіть, усього бувало. Любов до вас у серці пронесе, та вдячність у словах, та слів нам мало.
Скарби ми ваші не розгубимо, ми ж ваші учні, навіть трішки діти. Щоб не було, а ми вас дуже любимо. Прийміть від нас дарунок, пісню й квіти.